Підключилися. По-перше, щоб підтримати українського виробника. Ну і по-друге, щоб можна було перерахувати кошти на різні нужди, там, на армію. Обираю українські товари, тому що вони подобаються за якістю, за своєю, за смаком.
За жовтень я вже накопичила шістдесят гривень. І ще ось в началі цього місяця вже теж також пішли накопичення. Знаю, що можна витратити на комунальні послуги, на донати для наших військовослужбовців. Обираю українське, тому що ми живемо в Україні, це наше рідне.
Насправді визначити, які товари беруть участь у програмі «Національний кешбек», дуже просто, бо на, на таких товарах є позначка «Зроблено в Україні». Але якщо, наприклад, позначки немає, ви можете ви-, використати сканер, аби, аби відсканувати код на зворотньому боці упаковки. Є різні варіанти, куди можна витратити кешбек, але я планую витратити на донати.